Ця катушка з бутерброда мідної стрічки і стрічки з трансформатором заліза. Близько півсотні витків, і ця жовта півтори сотні поверх цієї. Так. Вольтметр на жовтій. Подаю я на цю живому. Так, тепер за обома вольтметрами спостерігаємо. За цим і за цим. Так. Вмикаємо. І тут близько четвертої, і тут близько четвертої. Один. Тепер я замикаю цим. Такий маневр зроблю, воно дуже потужно хватає. І спостерігаємо за, зразу за цією, вона падає в нуль. Так. Так, ставлю. Тут напруга збільшується, бо індуктивність збільшується. Тут в нуль. Не замкнена, замкнена лінія, замкнена, зам, замкнена лінія, контур замкнений. Реакції жовтої на цю бутербродну немає ніякої реакції. Тепер без магнітопроводу. Чистий. Спостерігаємо. Десятка, трояка. Тепер подаю на жовту. На цьому нуль. На там тридцятка.